Ви зміните світ, ви можете зробити, ви молодь України, її шалені діти. Ви зміните світ, ви можете зробити, ви молодь України, її шалені діти. Ви зміните світ, ви можете зробити, ви молодь України, її шалені діти. Ви зміните світ, ви можете зробити.
Свято, приурочене відкриттю спортивного майданчика зі штучним покриттям, оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Дорогі гості, шановні учні, сьогодні для мене надзвичайна подія. Так співпало, що сьогодні, в День миру, ми відкриваємо новий універсальний майданчик, який побудований завдяки місцевому меценату Олександру Федоровичу Шпигу. Я дякую ініціаторам, які були мотором цього всього дійства. Да? Це саме спортсмени, волейболісти, які зайняли почетні місця в Київській області, коли приймали участь пліч-опліч і прийшли до мене і сказали, що Віталій Вікторович, нам потрібно новий сучасний спортзал. Коли ми оцінили ці всі роботи, це було непод'ємно для нашого бюджету. І ми звернулися до Олександра Федоровича, який нам в цьому не відмовив. Тому сьогодні я хочу подякувати всім без виключення, директору ліцею, депутатському корпусу, всім, хто підтримали цю ініціативу і впровадили цю прекрасну подію в реальність. Це дійсно свято для нашої громади, це велика подія, куди ми вклали душу, тіло і значну суму коштів. Тому, користуючись нагодою, я хочу подякувати депутату нашої Зазимської сільської ради, який працював, був ініціатором і за високу соціальну відповідальність, проявлену ініціативу, підтримку та розвиток фізичної культури і спорту в громаді, активну участь у створенні комфортних умов проживання жителям Придесення. Я дякую Бойку Андрію Олександровичу. Андрій Олександрович, дякую вам, що ви в нас є.
Так, тримать. Також, Андрій Олександрович, це вам сертифікат від Епіцентра, будь ласка. Також нам дуже пощастило з місцевим жителем нашої громади, який теж організував бригаду будівельників і сам приклав дуже багато фізичної сили для того, щоб зробити цей прекрасний спортзал. Тому за активну громадську позицію, участь у розвитку спортивної інфраструктури в громаді, професіоналізм та сумлінність під час реконструкції спортивного залу Зазимського ліцею «Академія успіху» ми сьогодні дякуємо Легкому Миколі Васильовичу. Микола Васильович, дякуємо вам, щоб ваші руки не болять, і щоб ще побільше таких хороших проєктів ми разом з вами реалізували. Дякуємо вам. А, і сертифікат ще також вам. Ну і однозначно Олександру Федоровичу дякуємо. Грамоти його ще чекають попереду. Олександр Федорович, вам гарного настрою, натхнення, терпіння, вашій сім'ї достатку, процвітання. Ви не перевершені. Нам дуже пощастило, що ви в нас такі є.
У 94-му році, коли я закінчив навчання, почав працювати, їздив дуже часто до своєї майбутньої родини. Моя майбутня жінка працювала на Лискова 9. Я думаю, що це знайома адреса для пана Олександра. Туди їздив дуже часто, оскільки там знаходився банк «Аваль», займав 9 поверхів. Тому якраз вже з середини 90-х років для мене банк «Аваль» це була дуже потужний бізнес, який люди змогли почати, тому що насправді до сьогоднішнього дня мало залишилось бізнесу, який починав працювати ще на початку 90-х, середини 90-х. Тому для мене ваш батько був легендарною людиною. Тому мені дуже приємно стояти тут вже за 30 років, пожати вам руку і вручити, якщо можна, цю подяку. Це лише маленька частина того, що ви насправді заслуговуєте. Дякую вам.
Радий вітати всіх, дорогі присутні, але в першу чергу хочу привітати з відкриттям таких чудових майданчиків, реконструйованого залу, волейбольного майданчику. В першу чергу це для дітей нашої громади. Дуже хочу побажати дітям, щоб ви гарно вчилися, слухали своїх батьків, займалися спортом, і все у вас буде добре. Дякую.
Шановні присутні, наші дорогі діти, бо діти – це найцінніше, що в нас є в житті. Шановний Олександр Федорович, ми вам щиро дякуємо за ваше добре серце, за те, що ви Притримуєтеся цієї української доброчинності. І велика подяка за те, що дійсно у нас є поряд з нами такі добрі люди. Тому що в кожного в житті з'являються люди не просто так. І ми сподіваємося, що ви у нас не просто так. І дякуємо вам за майбутню ще нашу співпрацю. Тому це невеличка така подяка теж вам.
Дорога родино, ну нарешті прийшов той день, коли діти казали: "Оксана Григорівна, директорка, коли ми відкриємо цей майданчик?" Дочекалися? Дочекалися. Діти, ви наш найбільший скарб, ви наше натхнення, ви наше майбутнє, ви наша надія. Тому все, що ми робимо з дорослими дядями, тьотями, це все тільки для вас, щоб ваші мрії, ваші нові там такі нездійсненні, можливо, проекти в спорті реалізувалися в нашому ліцеї. Ну, продовжуючи Наталю Миколаївну, дійсно ми хочемо подякувати вже на сьогоднішній день, впевнено сказати, нашому новому другові, меценату Олександру Федоровичу. Дякуємо вам за здійснення ще однієї дитячої мрії, здійснення і реалізацію цієї мрії. Бо ми говорили, що довго-довго всі йшли до цього, і лише сьогодні ми можемо цей майданчик відкрити. Дійсно, людина з добрим серцем, якщо ви вболіваєте за наш ліцей, за нашу громаду і вам не байдужі наші діти, тому що чужих дітей не буває, діти всі наші, вам ще раз низький уклін і щиро дякуємо. Друга приймаємо в команду? Нам такі друзі потрібно. І, звичайно, всім, всім, всім підрядчикам, хлопцям, які допомагали, хто надихав, хто підтримував, та хто допомагав. Всім, всім, всім дякуємо від нашого дружнього родинного ліцею. Нашому другові і постійному такому, знаєте, ну, дружня підтримка, яку ми відчуваємо, це Віталій Вікторович Крупенко. Він і надихає, і підтримує. Говорить: "Оксана Григорівна, відпустці, але все заради вас, Оксана Григорівна". Тому, Віталій Вікторович, дякуємо, що ви поряд і ви що вірите в нашу освітню команду. Всім зичу добра, любові, взаєморозуміння, підтримки, віри в нашу майбутню перемогу. Слава Україні!